Дуже люблю такі теми, де дуже багато енергії людей закопано. Сьогодні хочу сказати на тему «Мене тригерить те, що мене відображає». Але мене бісить те, чого я не можу собі дозволити, але то, що є всередині мене, і я цього не бачу. І нещодавно дівчина написала трец: «Боже, як ви задрали з цією теорією? Не все, що мене бісить, є в мені». І там було багато тисяч лайків, багато тисяч коментарів. І це типова інфантильна позиція зняття з себе відповідальності за створення власної реальності. І коли людина так каже, то, звісно, їй до пробудження ще далеко, або, може, і близько, але через якісь такі дуже гучні события, забула слово, події в її житті. Події в її житті. І коли людина побачить, наскільки вона створила все в своєму житті, настільки вона буде ближчою до себе. І ви навіть не уявляєте, наскільки прийняття всієї дійсності ключ на всі ваші внутрішні відповіді. А я сподіваюся, у людей, які слухають це аудіо, є внутрішні питання до себе. Я сказала на всі ваші відповіді, да? Це відповіді на всі ваші внутрішні питання. І дівчина каже, мене просто бісить хамство. Це не означає, що хамство є в мене всередині. І це, звісно, вона сама себе видає. Це каже про те, що всередині неї є ця агресія, вона її подавлює, але не має сили стримати її максимально в собі.
І тоді от так це вривається в реальність через інших людей. Інша дівчина каже, мене просто бісить там вонючі бомжі. Ну це ж об'єктивно. В мене нема всередині бомжів. В мене є дом. Але ось вони, ну як вони можуть не бісити? Вони опасні, вони можуть бути наркоманами, вони грязні, вонючі. Ну це жахливо, це об'єктивно жахливо. Окей, тоді давай дивитися, чому ти обираєш це місто. Чому ти живеш в місті з бомжами? Далеко не всюду в світі є бомжі. Я була у Сан-Франциско, і це місто мене неймовірно надихнуло. Красиве, автентичне, неймовірна архітектура, вінтажні магазинчики, історія. Дуже велика кількість класних, цікавих IT-компаній, нетворкінги. Я була в захваті від Сан-Франциско. Потім я познайомилась з хлопцем, і він каже, я йому не казала, що я була в Сан-Франциско, але він каже, та був я там, купа бомжів, грязно, коштовно, треш. І в мене очі полізли до лоба, коли я почула це про це місто, яке мене так надихнуло, і після нього створила таку кількість класних творчих проєктів. Я була шокована. <clears throat> Нещодавно ми їхали десь у подорожі в Мексиці, і там була дуже довга дорога, декілька годин потрібно було їхати в аеропорт, і ми застряли в traffic jam, дуже велика пробка. Ми їдемо, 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 їдемо. І так жарко, спекотно, ми вже запізнюємося в аеропорт, а в мене ще там якийсь міжнародний рейс, не чекінять онлайн, я вже починаю нервуватися. І потім бац, я ловлю себе на думці, що ми їдемо вже швиденько. І я кажу своєму чоловіку, кажу, о, прикольно, а я й не помітила, як пробка закінчилася. Він каже, ти що, прикалуєшся? Там така була аварія неймовірна з мотоциклістом, і там все в уламках, і навіть тіло вже вивезли, не було людей поруч живих. Я така, серйозно? Але я цього не побачила. Цього не було в моїй системі.
Я навіть не звернула на це увагу, хоча ми їхали разом в машині і разом це все спостерігали. І мені не потрібно було це побачити. Я не кажу, що в мене всередині настільки все прекрасно, чудово і пташки літають. <laughs> Я хочу сказати, що я дуже сильно працюю з внутрішніми тінями, роздратуванням, звинуваченням і з всім бридким всередині, що в мене є. І я чудово знаю, що якщо я бачу бомжів, хамство, мені хтось не повертає кошти, мене хтось ображає, це так створюється мій власний всесвіт із моєї власної проєктора, <laughs> з моєї душі. Це мій мультик. І ось так він відображається і програється. Тому хто починає пробуджуватися і йти зустріч до себе, першим ділом я завжди кажу: дивіться, що навколо вас, хто вас оточує, які події стаються. Це все відображення внутрішнього світу, щоб ви хоч почали знайомитися з собою справжніми. Де там лють, злість, заздрість, подавлена агресія, які блокують наші щасливі стосунки і наші кошти. Вивчайте себе. Є такі люди, які закрилися вдома, в них трошки грошей, в них там нема стосунків, але якісь такі стосунки дуже непроявлені. Їм здається, що вони класні, і в їх житті все добре, тому що немає поряд якихось поганих людей. Але ні, всі ми живемо в кармічному цьому дуальному світі, і ця тьма рано чи пізно якось проявиться. Тому краще проявлятися, йти в світ, спілкуватися з людьми, та просити зворотній зв'язок, дивитися на свої реакції, жити життям, проживати його насичено, змінювати себе, своє життя, подорожувати. <clears throat> Максимально там йти кудись працювати, щось робити, проявлятися, щоб бачити це. <clears throat> Тому що коли ми там живемо в своїй зоні комфорту, ну, дуже важко розвиватися і бачити цю тьму, а ця тьма, вона роз'їдає зсередини. І це ужасно, це жахливо, це жахливо.
Тому найкращий спосіб познати себе, свою тьму, йти до пробудження – це познавати свою тьму, свою тіньову частинку. Кожній людині є світло, світло від Творця, від тата і тьма, матеріалізація, за неї відповідає мати. Отець Небесний, а мати – це наша земля. Ось така пара. І у кожного всередині живуть ці дві категорії. Інсайти, натхнення і матеріалізація, те, що у нас є, наші кошти, наша їжа, наш будинок. І ми можемо працювати з цим через наші власні відчуття, почуття. Є такі люди, які взагалі не відчувають, де там у них світ, де тьма. Вони просто там роблять якісь справи, заробляють якісь кошти. Це той випадок, коли взагалі всередині все вже заблоковано. І часто психологи це називають нарцисизмом. Нарцис – це людина, яка вже нічого не відчуває. Вона якось підвлаштовується під поведінку інших людей, під всесвіт. Тому нам здається, що це така чутлива, цікава людина, але при довгому спілкуванні виявляється, що вона просто закрита. І це театр. Ну, такі люди нам зустрічаються для того, щоб ми зустрічалися з тими частинами, які у нас заблоковані наглухо, які ми не бачимо. І чим жорсткіше з нами поводяться люди, це для відкриття більшої і більшої своєї власної глибини. Нарциси – це ті люди, які кажуть там: ти сама виновата, я так зробив, тому що у мене не було вибора, ти мене спровокувала, ти сама так постійно робиш. І він ніколи, ніколи нічого на свій рахунок не бере, він завжди все відкидує, як зеркалом відкидує і ще більше робить цим ударом, попадає в серце людини.
Але насправді нарциси – це такі янголи, які розкривають нас всередині, розкривають нашу глибину. Ні в якому разі не потрібно ним щось додавати, щось казати. Ні, ти мене невірно зрозумів, я так не думала. І донести щось начебто об'єктивно у вас немає шансів. Це люди заблоковані. І взагалі, мені здається, це взагалі не люди. Просто проявлені наші тіні. І приходять в наше життя для того, щоб ми відчували глибоко-глибоко свої серця, відчували себе живими, були емпатами, проявляли свою емпатію до інших людей і проявляли свою божественну природу в цьому світі. Ось, є такі люди, яким дуже <laughs> повезло. В них нарциси були мама, тато, і вони з самого початку були емоційно закриті, заблоковані. Це щоб діти з початку свого життя починали тренувати емпатію, свою глибину, свою чутливість. Ось так, кожен обирає своє кіно, кожен обирає, створює свій власний шлях. Так що ось, не буває у світі такого, що вас не відзеркалює. Інша справа, що там, наприклад, зараз ми на цьому етапі житті мене все влаштовує, я бачу бомжа, <laughs> він мене дратує. Ну, наприклад, я намагаюся знайти щось таке об'єктивне, що всім не подобається. Я його бачу, я приймаю це в собі, але я зараз нічого з цим не буду робити. Але побачити цю темряву, ці думки, це відчуття, які створили таке в вашому власному кіно, це вже дуже багато. Повірте, якщо ви приймете і побачите, скажете: о, так я бачу бомжів, тому що в мене великий страх там, втратити житло, чи втратити безпеку, чи втратити там, кошти для існування. І ви побачите, що з часом бомжів ви чи не помічаєте, чи вони пішли з вашого району, чи щось сталося, щось буде відбуватися.
Я один раз йшла по Нью-Йорку, там було дуже-дуже багато бомжів. А іншого разу йду і не бачу їх взагалі. А мені подружка каже: офігеть, тут стільки бомжів, ти так страшно знаходитись. І я така кажу: а де ти їх бачила? Тобто на той момент в мою реальність вони не впригнули. Я їх не створила. Ось так. Тому що все, абсолютно все, ваш будинок, ваше місто, ваша країна, ваш рід, вся родина, папа, мама, сестра, брат, тітка, колишнє, це все створив ваш власний всесвіт. І чим скоріше ви це зрозумієте, приймете і проживете, тим краще буде для вас, і тим скоріше ви будете створювати своє власне майбутнє, про яке ви мрієте. Дякую всім, хто дослухав це до кінця. Ставте, будь ласка, вподобайки на ці аудіо, якщо вам відгукується те, що я розповідаю.